Боже, як хочеться поплавати в Одеському морі. Ну а що, все життя страдати чи що? Як можна провести літо без моря? Як? Ось і я не розумію, тому зараз я й покупаюсь в морі. Люди, не купайтеся в морі, навіть якщо ви можете ходити по воді, то результат буде один і той самий. Дякую за більше ніж 100 лайків, тому представлю вам новий випуск модів для GTA. І цього разу у нас Vice City і дебільні моди для неї. Скін Гомера Сімпсона просто прекрасний. Тепер буду бігати тільки з ним. Ахуєть, що це?
This is my come, this is my come.
До Сімпсонів я відношусь, до речі, з великою повагою. Боже, що за геній зробив цей мод? Повертаємось в епоху Gangnam Style. Натискаємо Tab плюс 1 і...
Gangnam Style.
Тут навіть можна і NPC заставляти танцювати.
Gangnam Style.
Тупо кайф. Верніть мені мій 2012. Мод, до речі, дуже універсальний. Наприклад, стріляєте комусь в голову, до вас біжить поліцейський, а ви тупо заставляєте його танцювати Gangnam Style.
Gangnam Style.
Думаю, цей мод всім знадобиться. Ех, ми всі такі старі. А що люди роблять, щоб згадати молодість? Правильно, йдуть в бар Малібу, підходять до бара і натискають таб. Але це дуже шкідливо, я вас закликаю так не робити. Але з цим модом можна спокійно пити віртуальний алкоголь і набухуватись вщент. Але тільки якщо вам є 18. Боже, як мені набридли ці одноманітні будівлі. Хочеться собі якусь віллу, але не звичайну, а з чимось особливим. Напевно, так і подумав творець цього моду, і тепер у нас є вілла з лицем Гордона. Я знаю, знаю, можете не дякувати за те, що я знайшов для вас такий класний і корисний мод, але всі посилання є в описі.
That's quite big. Impressive.
Ще є мод на Супермена. По факту мод дуже дебільний. Тут Суперменом навіть і не пахне, він просто навіть не знаю, як це назвати. Летить, напевно. Ну, що я можу сказати, козак літає краще. Цікаво, мені одному не вистачає, так сказати, різноманітності автомобілів в цій грі. Тому я і скачав паровозика Томаса. Але все одно по одеському пляжу краще не їздити. І наостанок в нас доволі цікавий мод. Portal Gun із портала в GTA Vice City. Ця назва відразу привернула мою увагу, тому потрібно спробувати. Як ми бачимо, все працює круто і можна видумати багато цікавих рішень, як користуватися цією зброєю.
Дякую вам, дорогі глядачі, за ваш перегляд. Підписуйтесь на канал, на телеграм, ставте лайки і до зустрічі в новому відео. Звичайно, скоро нова частина модів для GTA-шки.